Випадково поранившись, ти почнеш шукати, чим обробити рану. Ти ж не бажатимеш неприємних наслідків. А що ти зробиш, якщо тривалий час відчуватимеш сильні негативні емоції, або ж будь-які емоції просто кудись зникнуть? На жаль, більшість нічого не робить. А дарма! Бо коли щось не так із нашим емоційним станом, то це теж може мати неприємні наслідки: зниження продуктивності, погіршення пам'яті, депресивні стани чи навіть погіршення фізичного здоров'я. Неприємний емоційний стан, як той поріз. Якщо запустити, то чекай ускладнень. Це називається зниженням рівня психічного благополуччя. Щоби його підняти назад у норму, можна обговорити проблему із близькими чи друзями, або ж сміливо звертайся до психолога у школі чи у службу підтримки. Це можна зробити анонімно. Сварка з подругою чи другом, велике навантаження перед ЗНО, проблеми в сім'ї чи просто постійний поганий настрій. Все це можна обговорити і знайти спосіб знизити стрес, а рівень психічного благополуччя підняти. Можливо, щось тебе тривожить прямо зараз. Ти можеш це подолати. Почни з простого. Загугли безкоштовна психологічна допомога. Вивчати свої емоції і приводити їх до ладу – корисна навичка щасливих та успішних.